В отриманні хабара у 30 тисяч доларів підозрюють Сергія Резніка, голову Новомосковська на Дніпропетровщині. Повідомили на сайті Державного бюро розслідувань. Слідчі встановили, секретар міськради допомагав з передачею в оренду землі площею 4,5 тисячі квадратних метрів. Там ще з 90-х стояла недобудована школа. Далі підприємець мав цю ділянку приватизувати та побудувати гуртожиток для переселенців.
З цією пропозицією він звернувся до міської ради. Посадовці під час зустрічей запросили у чоловіка 30 тисяч доларів США хабаря. За ці гроші вони обіцяли винести питання на голосування сесії та надалі вплинути на депутатів. Це давало змогу орендувати приміщення без оголошення спеціального тендеру.
Обох посадовців затримали під час передачі грошей. Їх підозрюють у отриманні хабара в особливо великому розмірі.
Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Також встановлюється повне коло осіб, які можуть бути причетними до оборудки, у тому числі перевіряється інформація щодо місцевих правоохоронців.
Ми зверталися до представника міської ради із запитаннями, що зараз відбувається в громаді та чи призначили тимчасово виконуючого обов'язки міського голови.
На даний момент я точно не можу вас ніяк не прокоментувати, ні надати вам якусь консультацію. Просто пізніше ми оповістимо, коли буде у нас будь-яка інформація.
Нагадаю, Сергій Резнік став міським головою у 2020 році. З 2002 року двічі був депутатом місцевої та обласної рад, а ще директором приватного підприємства, де надавав послуги оренди та експлуатації власного чи орендованого майна. Наразі підозрюваним обрали запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави по 3 мільйони гривень для кожного. Триває слідство. Антон Сіренко, Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.
У ніч на 11 квітня у Кривому Розі стався вибух у багатоквартирному будинку. Внаслідок цього зруйновано конструкції з 3 до 5 поверху одного з під'їздів. Віктор самотужки дістав з-під завалів свого п'ятирічного сина. Дитину та дружину, розповів, привалило стіною.
Шматок стіни на адреналіні зумів відкинути, достав. Дитина не постраждала, це саме головне, мабуть. Жінка теж змогла сама вибратися з-під завалу.
Вибратися з оселі родина не могла, вихід був заблокований, навколо все палало. Чоловік самотужки намагався загасити пожежу, отримав опіки рук. Одна із сусідніх квартир провалилась на поверх нижче, але через неї вдалося вийти, розповів Віктор.
І ми спочатку дитину передали, потім уже самі з дружиною через зруйновану цю квартиру вибралися.
Поруч із квартирою, де стався вибух, жив Володимир із дружиною. Чоловік розповів, їм вдалося самотужки вибратися із задимленої оселі.
Хлопушка, короче.
Ну, там крики, поможіть, там это, соседка и сосед рядом. Кухня, ванна, туалет, усе розбито, коридор, двері. Я вставав в началі третього, то газ не воняв.
Квартира Наталії на першому поверсі. Відчинити вхідні двері їй не вдалося, тож жінка вибралася через вікно.
Вікна повилітали, то я стала на подоконник, кухня, тут уже люди йшли, та мене зняли.
Рятувальники працювали на місці понад 10 годин. Після ліквідації пожежі розбирали завали, розповів представник ДСНС Руслан Мозолюк.
Перекриття між поверхами третього та четвертого поверху обрушились і укріпляємо стіни. Епіцентр, там, де впали плити, це між третім та четвертим поверхом.
З-під завалів рятувальники дістали тіло загиблого 47-річного чоловіка. Поранені семеро людей, чотирьом медики надали допомогу на місці, інших шпиталізували до лікарні. 45-річному чоловіку зашили рану на нозі та відпустили додому. Двоє людей залишаються у медзакладі, розповів директор із хірургічної допомоги Сергій Аксентьєв.
Жінку у відділення політравми і в опікове відділення чоловіка 30 років, жінці 41 рік. Опіки невеликої площі, неважкі, до того ж струс головного мозку. Стан обох середньої тяжкості.
Причини вибуху на даний час невідомі. Експерти проводять розслідування. ОСБ, плівка, тарпаулін були надані, але не всі вікна є необхідні закривати. Також буде надана матеріальна допомога з місцевого бюджету кожному мешканцю цього будинку, цього під'їзду в розмірі 40 тисяч гривень.
У під'їзді, де стався вибух, було 36 квартир. Мешканцям дозволили забрати свої речі та запропонували тимчасове розселення. У навчальному закладі, який розташований неподалік, облаштували пункт прийому заяв на відновлення згорівших документів та отримання матеріальної допомоги. Надалі у будинку працюватиме спеціальна комісія, яка визначить, чи відновлюватимуть його. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Так. Трошки ж ноги ширше ставиш, щоб був більш устойчивим.
Вчиться наново ходити після поранення. В одному з медзакладів Дніпропетровщини реабілітують 19-річного Богдана з Мирнограда. Російська ракета влучила у його будинок. Після удару на нього обвалилися два поверхи. У чоловіка відмовили кінцівки та внутрішні органи.
Це все, що можу. Сама рука работает. Именно пальцы. Нога правая подкашивалась. Не держала толком. Опирался на левую и понад кроватью ходил. Если скорость поднять там до 4, до 5, я буду прихрамывать. Это сейчас медленно, я иду спокойно. Дома нет. Хочу дом. Где-нибудь, где нет войны. Дай бог.
Молодец, ты умница.
Під час реабілітації поруч з Богданом його мати Віта. Каже, від смерті її сина врятував ігровий стілець.
Говорит, скажи, мама, спасибо, что я худенький. Я сложился как эмбриончик в этом компьютерном кресле. Ни ручка, ни ножка не работала. Он не держал голову, поломана была шея, у него разбита была голова.
Впродовж місяця Богдан щодня робить відновлювальні вправи. Цим йому допомагають троє реабілітологів.
По чуть мы начали садиться. На глазах, на моих, по чуть, по чуть, по 2 минутки каждый день, по 3 минутки приходили ребята-реабилитологи, помогали ему на вертикализаторе, приподнимали его по чуть-чуть. В очередной день принесли вертикализатор, мой ребенок бегает.
І поставив. Добре.
Відновлюватися Богдану допомагає ерготерапевт Владислав. Каже, перший курс реабілітації чоловік пройшов, не виходячи з палати. Спочатку навчали пацієнта самостійно сидіти та стояти, а зараз ходити.
3 години в день ми з ним займаємося. Відновлення сили, значить, толерантності до фізичних навантажень, координації, відновлення рухових навичок, не тільки нижніх і верхніх кінцівок. Ерготерапевт працює, асистент працює фізичного терапевта також.
У лікарні Богдан проходить вже другий курс реабілітації. Попри травми, він продовжує навчатися у гірничому технікумі. Готується до захисту дипломної роботи. Надалі в нього ще 9 місяців реабілітації. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі готуються до національного мультипредметного тесту. Його проходитимуть абітурієнти, які планують вступити до вишів. 11-класниця Єва розповідає, складатиме іспит з 4 предметів. Найбільше, каже, хвилюється, аби тесту не завадила тривога, адже це ризик потрапити на додаткову сесію.
Я буду почуватися, напевно, зручніше, якщо це буде укриття, я буду там здавати. Це і безпечніше там для батьків, для нас, ми не будемо хвилюватися, і у нас буде вдосталь часу.
Цього року через безпекову ситуацію усі випускники шкіл на Дніпропетровщині складатимуть НМТ в укриттях, каже директорка регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Огорбенко-Хвастунова. Для цього у регіоні обладнають близько 50 пунктів тестування.
Не потрібен додатковий час ані на переривання, ані на технічні процедури, ані на можливість, ну, скажімо, нервувати. Тому діти будуть писати в сховищах.
Приміщення для тестування в укриттях шкіл вже готують, розповідає фахівчиня міського управління освіти Олена Сокур. Усі сховища, каже, матимуть генератори та вбиральні.
Обрано 10 закладів, в яких будуть створені тимчасові екзаменаційні центри.
Наразі триває робота щодо облаштування, додаткове освітлення, розетки, додатковий інтернет.
Цьогоріч основна сесія НМТ проходитиме з 14 травня до 25 червня. У травні тест складатимуть випускники минулих років, у червні – школярі. Дату та місце проведення кожен зареєстрований зможе дізнатися до 8 травня в особистому кабінеті. Антон Сіренко, Андрій Незнаєнко, Суспільне новини, Дніпро.